Друзі, звісно, ми хотіли б запросити, напевно, усіх вінничан і всіх українців, які дотичні до нашої з вами перемоги, швидкої, сподіваємося, але, на жаль, не маємо такої можливості, адже кожний допомагає та волонтерить там, де зараз він знаходиться. Хтось за кордоном, хтось по Україні, а хтось просто далеко від нас. Але сьогодні у нас також волонтерка, людина, яка заслуговує вашої уваги, яка знову ж таки у нас на скайп-зв'язку, це Олена Перейма. Доброго ранку.
Доброго дня.
Пані Олено, ми знаємо про те, що ви виготовляєте надзвичайну річ. Ми сьогодні розповідали про те, чому це корисно і важливо, але хочемо почути ще від вас. Ви робите хімічні обігрівачі для Зе Ес У. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чому це взагалі зараз потрібно? Розпочнемо з маленького.
Ну, по-перше, тому що зараз холодна пора року. І я намагаюсь хоч якось зігріти наших захисників. Ну, я роблю не тільки хімічні грілки. Від початку цієї війни, це вже майже рік, ми одразу почали працювати тільки все для армії. Ми робили тушонки, всі, всього, що тільки можна. Нам допомагали люди, багато ми купляли самі продуктів, риба, яловичина, свинина, курятина, все, що тільки можна було, все пакували в банки і все відправляли. Потім похолодало, я почала робити окопні свічки. Е, ну, починала я все з того, що закупляла матеріали сама. Я працюю вчителем в Томашпільському ліцеї, і майже вся моя зарплатня йшла на парафін та віск. Коли люди дізнались, чим я займаюсь, мені почали допомагати. Хтось приносив додому банки пусті з-під горошку, з кукурудзи, гурме. Хтось приносив віск. Дідулька, який займається пасікою бджільми, дав мені величезний круг бджолиного воску. Але той бджолиний віск мені було навіть шкода використовувати на свічки, тому що з нього виготовляю прекрасний загоювальний крем для рук, теж для хлопців, для Зе Ес У. І саме віск в поєднанні з прополісом має дуже гарні загоювальну, загоювальні властивості для шкіри, для страждальної такої шкіри рук наших захисників. Ну і ясно, що якщо холодно, хочеться ще якось їх зігріти. І я почала читати, як, які ще є можливості. Так як за освітою і за посадою я вчитель хімії, то що це за речовина, я знаю, я знаю її властивості. Це насправді не шкідлива, ніяким чином не шкодить ця речовина, навіть якщо вона випадково розляється на шкіру рук. Тому що це натрій ацетат, він використовується навіть в харчовій промисловості.
Яка його особливість? Його потрібно розтопити. І він приймає ось такий прозорий вигляд. Бачите, він зовні схожий ніби на воду.
Угу, на рідкий такий, так.
Да, да. А буквально вчора вінницькі хлопці мені передали ось таку ємкість, вона меншого розміру, але вона теж витримує дію високих температур, тому що при розчиненні вона дуже гаряча і потрібно захищати свої руки, щоб не попектись.
А скажіть, будь ласка, відразу таке питання, відразу момент.
Но
Ось ви кажете, що передали менший за розміром. Можливо, у вас вже є якийсь досвід, бійці повідомляли про те, чи це, можливо, зручніше, там мобільніше, скажімо так, що в кишеню покласти, чи, чи розмір не має значення?
розмір не має значення, адже якщо тут за об'ємом рідини цієї менше, то менший час вона залишається гарячою.
Ага.
Да, вона зручна, тому що її можна покласти в карман, та це теж така невелика.
Угу.
Взагалі в ній вміщається чотириста мілілітрів, але я наливаю десь триста.
Пані Олена, як це працює? Підкажіть нам, будь ласка, як воно гріє, як воно допомагає нашим бійцям?
Дуже просто. Я роздрукувала на своєму домашньому принтері інструкцію, що робити.
Ага, тобто навіть не, не потрібно нічого вигадувати, все зрозуміло, все на папірці написано.
Да, да, да. В грілках, які реалізують, ну, оці привозять з-за кордону, або там ще хтось виготовляє, там вкладають якісь активатори. Ну, насправді ніякого активатора не потрібно. Дивіться, я відкрила кришечку. Бачите?
Так.
Дивіться, що відбувається. Починається процес кристалізації, і вона стає гарячою.
Вау.
Все.
Нічого собі. І як, пані Олено, скажіть, будь ласка, і як довго і при яких температурах ось воно може залишатися теплим?
шістдесят градусів. Ну, звісно, що якщо її поставити на тіло, ближче до тіла, то вона довший час залишиться гарячою. Ну, тримати в долонях її неможливо. Температура шістдесят градусів для нас вона зависока. Ну, а якщо так, на відкритому повітрі, то в межах півтори години це вже перевірено. Ближче до тіла вона довше зберігає тепло.
Нічого собі. Як далі?
Неймовірно просто.
Мож, можна її потім використати через там півтори години?
Да, да.
Ага. А розкажіть як?
Дивіться, от ця ємкість, вона термостійка. Її достатньо прокип'ятити десять хвилин. Оце все розчинилося, знову перейшло в рідкий стан, і повторно її відкручуємо і гріємося.
Ага.
Неймовірно. Просто повторно можна використовувати цю грілочку. Скільки вам вдається таких грілочок передати для наших військових? Чи є якась певна цифра, яку вже відправили нашим хлопцям?
А я не рахую. Я віддаю туди, куди просять.
Це більше сотні чи менше сотні?
По-перше, Ну, більше. Більше.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, а які ось ці речовини, їх можна, ну, вони десь є у відкритому доступі, їх можна замовити, наприклад, пересічному вінничанину, і де?
Да. Да, да. Це все я купляю на, в інтернет-магазині Менделєєв Маркет. Там продаються е, засоби хімії, добрива. І от там, ну, в пошуку в Google ввела, і саме там я знайшла ось цей реагент. Насправді, кажу, він абсолютно не шкідливий.
І яка собі вартість?
Єдине,
Ага.
е, єдине, що не попектись, тому що він гарячий дуже, коли от розтоплюється.
Угу.
Собівартість кілограм коштує сто вісімдесят гривень.
сто вісімдесят, так?
Таких, що ви кажете?
Угу. сто вісімдесят, так, вірно почув?
От таких більших сто вісімдесят гривень коштує кілограм натрій ацетату.
Угу.
Сама оця ємкість вісім гривень. Ці мені подарували. Але я маю їм сьогодні відправити е, готові грілки. Ну, певну кількість.
Е, ну, ну, це надзвичайно правильно, знаєте, і ми завжди говоримо про те, що тільки разом, тільки об'єднуючись, ми можемо бути корисними один для одного і для наших Збройних сил України в першу чергу, тому що, бачите, хтось має упакування, ви знаєте, як правильно це зробити, і ось так хлопці отримують довгоочікуване тепло.
Ну, да.
Так, пані Ольга, скажіть, будь ласка, можливо, ви когось маєте саме, так, можливо, когось ви відправили у Збройні Сили України, за кого, когось чекаєте з передової, розкажіть нам.
Зараз всі хлопці свої. Зараз чужих нема.
Чекаємо усіх наших.
Ну, з, наш, з нашого селища багато пішло дітей. Є учні мої, яких додому привезли. Це все дуже болісно переживається, і я намагаюся робити все, щоб хоч трішечки їм допомогти.
Пані Олено,
Пані Олена, а...
А, до речі, бачите, в мене ззаді прапор?
я щойно хотів запитати саме, чи це,
Так, так, розкажіть.
Да, да.
це якийсь знаковий для вас, символічний?
Взагалі це, да, це моє робоче місце. Головне, ви знаєте, що зараз направлено не просто навчити дитину своєму предмету, а на першому місці в нас зараз національно-патріотичне виховання. Тому абсолютно всі свої дистанційні уроки я проводжу на цьому фоні. Вони всі знають, чого це так. Це мені передали з третього полку з підписом Від конкретних хлопців, кому я теж допомагала свічками, кремами, бальзами для губ, щоб губи не обвітрювались.
Клас.
Ну, так, все, що все, захапаюсь за все.
Пані Олена, <laughs> Пані Олена, хто вам допомагає? Ви зараз допомагаєте, ви зараз формуєте ось ці гарячі грілки на передову. Хто вам допомагає? Можливо, долучаються учні ваші, які хочуть активно теж долучитися до такої гарної справи.
Ну, восени, коли ще була нормальна погода, да, мої учні, мої дітки, зараз у мене десятий клас, вони приходили до мене додому, і ми разом пакували оцей картон, ці равлики в бляшанки. Зараз холодно, ви бачите, що ці тривоги не припиняються. Ми вчора ще були на очному навчанні, сьогодні нас вже відправили на дистанційне. Я не можу дітей наражати на небезпеку. Біля мене є молодша дочка, вона мені з хлопцем допомагають крутити це все, пакувати.
Неймовірно, просто слухайте, ваші гарячі грілки – це насправді вражаюча, вражаюча консистенція, вражаюче все, що, все, що ви виготовляєте і що ви трудитеся, це просто неймовірно.
Вони відомі здавна як туристичні грілки. Їх брали рибалки з собою взимку на рибалку, на риболовлю. Їх брали з собою альпіністи, коли йшли в гори, щоб зігрітись.
Ага.
Насправді це не ноу-хау, ця е, штука давно відома, але зараз ми їй знайшли таке застосування.
Так, але у реаліях війни, бачите, виявляється, що... Але не всі здогадалися відразу про цей винахід, не згадали про нього і не, не почали застосовувати саме на передовій. Пані Олено, тепер ми дізналися, хто вам допомагає. Тепер скажіть, можливо, нас дивляться люди, які хотіли б також долучитися до цієї справи. Скажіть, де вас можна знайти, з вами який зв'язок і як можна вам допомогти?
Я живу в селищі Томашпіль.
Можливо, Фейсбук-сторіночка у вас є?
Працюю в Томашпільській школі. Що є?
Фейсбук-сторіночка ваша.
Моя фейсбук-сторінка більше присвячена е, ну, моїм виробам. Моє хобі – це миловаріння, кремоваріння. А в, на сторінці і це я не відображаю.
Ну, я зрозумів, для, для, для зв'язку, я зрозумів, для зв'язку тоді е, можна приїхати в Томашпільську школу і запитати пані Олену, і я думаю, вас там можна знайти. А допомогти чим, скажіть, чим ми можемо допомогти вам? Е, ось цими пакунками саме чи хімічними речовинами, так?
Ні, більше саме оце потрібно.
Угу. Ще раз нагадайте.
Натрій ацетат тригідрат.
Ага. Чудово, дякую. Ну, і думаю, що глядачі е, взяли це до уваги, е, почули вас. Е, пані Олено, ми дякуємо ще раз за вашу працю, дякуємо за те, що не залишаєтесь байдужими і не лише у волонтерському напрямі, а й як, е, як педагог, про те, що дійсно нагадуєте нашому підростаючому поколінню про те, що дійсно чого вартує наша батьківщина, наша країна. Дякуємо вам, пані Олено. Нагадаємо, з нами була на зв'язку волонтерка, яка виготовляє власноруч, виготовляє саме ось ці хімічні обігрівачі, які знають, напевно, зараз ну, всі українці.